Це підсумковий фактично був конгрес. Ми впродовж року проводили регіональні засідання, піднімали і розглядали найважливіші питання для нашої там області. Ну і, власне кажучи, як результат, ми мали найбільше фінансування для створення безпечних освітніх середовищ. Це майже три мільярди гривень. Так само фінансування безпечних середовищ у лікарнях. Крім того, це будівництво, звичайно, фортифікаційних споруд для підвищення обороноздатності нашої фактично території. Це децентралізація енергопостачання, оскільки завдання проходження, стале проходження опалювального сезону, напевно, наразі завдання номер один і виклик номер один для нас і всіх фактично територіальних громад. І тут так само ми отримали безпрецедентну підтримку. За рік було спрямовано два з половиною мільярди гривень саме на децентралізацію цієї системи. І, власне кажучи, ті роботи по обласним громадам, що нам ставилися, фактично ми завершуємо. Ну і, звичайно, ставилися плани на наступний рік. І це, знову ж таки, дуже важливо. Ми ставили питання щодо реалізації програми «ЄОселя», оскільки у нас діє по області унікальна програма, яка дозволяє нашим захисникам та захисницям, ветеранам і ветеранкам отримувати майже під нуль відсотків фактично в кредит житло. Однак ця програма по місту Харкову, Харківській там області, на жаль, у нас не працює. І ми намагаємося і, і дуже сподіваємося, що це питання буде вирішено. Ну і крім того, фінансова підтримка нашого бізнесу, тому що частина фінансових установ все ж таки не сприймають фактично і іпотечне майно, і інше майно підприємств під заставу, надаючи фінансовий ресурс, оскільки вважається, що територія Харків, Харкова та Харківської області є ризикованою. Однак все одно для нас дуже важливо і підтримка бізнесу, і для того, щоб всі економічні і фінансові стимули та ресурси, які надає держава у вигляді Міністерства економіки, щоб вони у нас працювали, тому що бізнес у нас все ж таки залишається і, тобто, продовжує своє існування і навіть розвиток у нас безпосередньо як у місті Харкові, так і на наших інших територіях.
Йдеться переважно про продовження і розширення діючих вже програм для підтримки громад. А щось із нового можете проанонсувати чи ні?
Ну, для нас нове – це фактично продовження, скажімо так, ті, тих програм, які ми реалізовували цього року, з не меншим фінансуванням на наступний рік, тому що, наприклад, двадцять дев'ять укриттів для закладів освіти, які ми реалізуємо цього року, частина з них буде відкрита наступного, дозволить нам вивести тридцять тисяч учнів в офлайн або в змішану форму навчання. Для розуміння, зараз у нас навчається в таких формах лише десять тисяч там учнів, при загальному об'ємі в двісті тисяч. Да, то, звичайно, для нас це дуже такі важливі напрямки, і дуже важливо, щоб ці програми на належному рівні фінансувалися на наступний рік. Ну і крім того, було анонсовано, наприклад, будівництво підземної лікарні на базі обласної клінічної нашої лікарні в місті Харкові. Це фактично проект під назвою «Ковчег». Це повноцінна підземна лікарня з усім абсолютно наданням і діагностики, лікуванням, операційними тощо. Бо навіть в дуже складних умовах під обстрілами нам дуже важливо зберігати функціонування медичних установ і надання медичних послуг на найвищому рівні.